Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня. Мої хороші, хочу всім подякувати, хто підписався на мій канал, хто ставить лайки, хто зі мною переписується. Я дуже-дуже рада. Дякую вам усім, що ви в такий нелегкий час зі мною. Нелегкий час для країни і нелегкий час особисто для мене. Я дуже задоволена, що ви поруч. І сьогодні я роблю для себе сніданок. І хочу показати вам, поділитися з вами цим сніданком. Він дуже корисний, він дуже ситний і він дуже гарний. Тож приступаю до роботи, і ви приєднуйтесь до мене. І що мені необхідно? Мені необхідно в першу чергу зараз це нарізати цибульки трошечки. Цибулька зелена. Тож я нарізаю зеленої цибульки. Гарний, молоденький, неймовірно причудовий є у мене шпинат. Тож, звичайно, завчасно ми все миємо, висушуємо і тепер тільки з ним працюємо. Теж нарізаю на тільки такі невеликі і немалі шматки середнього розміру. Ось таку красу нарізаю. Я не буду бланширувати, я нічого з ним не буду робити, а його ось такого свіженького ми зараз будемо закладати. Закладати будемо до сирів. Це у мене іде начинка для нашої страви. Сири у мене тут є різні. Є творог кисломолочний, є моцарела, є сир твердий і є сир гауда. Ви можете покласти будь-які, які вам до вподоби. Сюди я закладаю нашу зелень. Можна перем'яти її трошечки одразу. Можете, зараз я вам покажу, як зробити. Отак я заклала в мисочку. Миску я невелику взяла, тому воно мені не дуже добре буде, незручно буде перемішуватися. І я зараз покажу вам, що треба зробити. Звичайно, треба взяти і ще шпинатик весь дорізати. Я його весь сюди використаю. Абсолютно все до єдиного листочка є. Шпинат весь. Тепер закладаю до мисочки отак, поверх посипаю сіллю, ось так, посипали і тепер гарно перемнемо. Поверх переминаємо зелень.
І зараз зелень пом'якше, стане м'якесенька, стане її мало <laughs> і стане зручно її перемішувати. Тож, зелень стала м'яка. Що тепер робимо? Ми беремо ложечку і зараз це гарно будемо перемішувати, поєднувати до однорідності, щоб вони поженилися. Але хочу вам нагадати, коли ви тільки приступаєте до приготування цього сніданку, обов'язково одразу вмикайте духовку. Духовку вмикайте на 200 градусів, тому що будемо випікати на 180. Але 200 градусів, щоб швидше набралася температура. І звертайте увагу, звичайно, за температурним режимом вашої духовки. Можливо, вам прийдеться і на 200 випікати. Тож, все я доробляю нашу начинку. Гарно ми поєднуємо шпинат з сирами. А щоб краще поєднувалося, одразу я закладаю яйце і буквально одну ложку сметани. Сіль ми дали. Тепер ми посипаємо поверх гарно перчиком і гарно-гарно перемішуємо. Усе гарно перемішала, і ось така в нас вийшла начинка. Відкладаємо в бік. Беремо листове прісне тісто. Я беру готове з магазину. Якщо ви вдома робите листове тісто, то беріть своє домашнє. Я зазвичай завжди маю в морозилки для, знаєте, таких випадків. Якщо треба швидко щось зробити, тоді оце тісто виручає неймовірно класно. І так, я його розгортаю, я його не розкатую ні грама. Абсолютно, тільки зараз покажу вам, ось трошки ближче сюди, що ми його будемо нарізати. Її гарно виклали, і зараз я буду нарізати. Нарізаю ось такими гарними полосочками. Це у нас сніданок порційний вийде. Бачите, я одразу спробую на дві порції. Начинки багато, тож можна зробити більше і можна заморозити навіть. Викладаємо начинку.
Ось так гарно. По усій поверхні. І зараз просто будемо робити, скажімо так, лодочку, чи як вам до вподоби. Ось так я буду загинати бокові оці кінці. І тут ось так буду прищеплювати. Бачите, робиться така лодочка. І з цього боку теж. Раз, два. Просто прищепили отак. Гарно. І дивіться, як гарно виходить. Тепер, звичайно, я ще докладаю начинки. І отак в края добре закладаємо. Коли отак зробили, і одразу викладайте на противень. Дивіться, усе зробилося гарно і добре. Викладаємо на противень і далі робимо. Тепер, коли у нас уже, скажімо, що готово, то я вам скажу, це ще не готово, тому що мені хочеться покласти сюди ще помідорки. Я нарізаю, у мене помідорки коктейльні, вони дуже-дуже смачні, запашні, тому я їх і використовую. І зараз я їх отакими кружельцями поробила, і я просто произвольно отак закладаю. Можна взяти ложечку і собі допомогти. Закладаю наші помідорки. Ось так. Ось так. Можете края помастити яйцем. Я не буду змащувати нічим, я посиплю поверх кунжутом. Відправляю в духовку 180 градусів на 20 хвилин. Тільки контролюєте температурний режим. І так, мої хороші, наш сніданок готовий. Готовий, і я вам зараз швиденько його презентую. Він настільки крутий, він настільки ніжний. Отак поклали і одразу нарізали порційно, тільки акуратно, не так, як я. Дуже гаряче.
Дуже швидко, дуже просто, але дуже-дуже смачно. До цього сніданку я рекомендую тільки філіжаночку кави. Можете ще фрукти після поїсти і все. Вам більше нічого не треба. Тож, будь ласочка, мої хороші, я бажаю усім гарних страв, смачних корисних сніданків, смачного життя. А я, звичайно, піду зараз снідати свій неймовірний смачний сніданок. Я знаю, що він смачний, тому що я дуже часто його роблю. Бачите, гарно випеклося. Дуже прекрасно. Тож усім bye-bye, а я пішла снідати.